Вітаю, шановний глядач! Знову вихідні, а це означає, що прийшов час порекомендувати вам ще один фільм, який, на мою особисту думку, ви маєте показати всім, кому тільки зможете. Нехай вони нарешті дізнаються, хто ти.
Срань господня.
Це не серйозне кіно, воно розважальне. Я таке називаю для п'яної компанії. Щось типа дуже страшного кіно, але з іншого погляду чи іншого боку. Щось навіть вигадувати не треба, щоб вас переконати у тому, що до перегляду must have. Ось що пише Вікіпедія. Фільм отримав здебільшого негативні відгуки кінокритиків. На Rotten Tomatoes у фільму двадцять сім відсотків позитивних рецензій зі ста вісімдесяти трьох. На Metacritic тридцять один бал зі ста на основі тридцяти трьох оглядів. Кінокартина замислювалась як пародія на часи доблесних лицарів. Проте, незважаючи на акторський склад, вульгарність і паскудство стали причиною касового провалу фільму, який навіть відзначили як найгірший фільм весни дві тисячі одинадцятого року.
Ці звинувачення трохи перебільшені.
Чули? Вульгарність і паскудство. Те, що треба. Окей, давайте так. Якщо ви отой самий Джиммі, якому вульгарно це не ок, то вам таке не сподобається. Але всім, хто не Джиммі, хто вже зрозумів, що воно і як, що роки проходять, і ти не стаєш молодше, що багато чого не спробував у свій час. Ну, наприклад, ви коли-небудь вмикали у маловідомій компанії щось вульгарне, аби подивитись на людей? Experience неймовірний, рекомендую.
Справді.
Чорт, знову бовкнув зайве.
Хіба мудрий знахар не збочинець?
Так. Здається, він спокусив мого брата.
Дуже шкода.
Добре, що там окрім вульгарності? Що там ще пишуть? Паскудство. Ну, тут я не згоден. Ну, немає там такого. Або я не розумію, що вони мали на увазі конкретно, обізвавши це паскудством. От я впевнений, що одному з моїх підписників це кіно точно залетить. Ну, не буду тягнути кота за хвіст. Це «Хоробрі перцем». Фільм наче як з огидними штуками, але не Бруно з Сашею Бароном Коеном, чи як його там. Спочатку актори, а потім про сюжет. Денні Макбрайд, Джеймс Франко, Наталі Портман, Зоуї Дешанель, Джастін Теру, Тобі Джонс, Чарльз Денс.
Наборчик те, що треба, я вам скажу, шановні. Актори великого кіно е, не аби хто. А як вони тут кривляються, це шедевр. Не проходить і п'яти хвилин екранного часу, як обов'язково в кадрі з'явиться якась дичина. Що на вас чекає у цьому фільмі? Ну, по-перше, Наталі Портман.
Знаєш, що це упирається тобі в спину?
Твоя штрикалка.
По-друге, так, Мінотавру відріжуть пеніс. І по-третє, самі побачите, трошки про сюжет. Два брати-принци, старший принц наслідуючий королевство, героїчний герой з неймовірною зачіскою. А молодший, ну що молодший, він на чилі та розслабоні, курить, бухає та є... Ну, ви зрозуміли. Старший повертається додому з перемогою та вродливою кіцюнею, яку він визволив з башти чаклуна. Туди-сюди весілля, і на нього з'являється правовласник на жіночку. Дає почитати папери на правовласність усім по декілька раз, та відвалює з жіночкою до себе у вежу, де, між іншим, планує запліднити її, як сказано у якомусь там пророцтві. Тим часом принци збираються у похід, щоб вже вдруге визволити наречену старшого. Ну і там, як почнеться, самі побачите. А, і Кортні. Кортні просто топ. <laughs> Побачите, зрозумієте. Отже, якщо ви досі його не бачили, то я неодмінно рекомендую до перегляду. А ще рекомендую підписатись на канал та поставити лайк до цього відео. Ви також можете перейти за підказками у кінці відео до плейлиста з моїми рекомендаціями. Всім дякую за перегляд, приємних вам вихідних та до зустрічі в новому відео.